Цьогорічний чеський парад поставила українська драматургиня. Оксамитове освячення – карнавал, який проводять 17 листопада у центрі Праги, вже 11 років поспіль. Цей день – одна з найважливіших пам'ятних дат у Чехії – день боротьби за свободу та демократію. Карнавальна хода цього року була присвячена Україні та пройшла під назвою «Поїздка ще не завершилась». Драматургинею дійства стала українська письменниця Оксана Маслова. Своїм завданням вона назвала створення повної історії про війну. Для цього над костюмами, масками та декораціями понад місяць працювали колектив українців, чехів та німців. У сюжетній лінії карнавальної ходи було багато символізму: радісна музика та знищені будинки, ляльки-мотанки та евакуаційний поїзд, радість і біль. Оксана каже, що важливим було поєднати світлий святковий настрій, що панує в цей день у Чехії, із реаліями війни в Україні. Тому вона запропонувала використати тишу. Прагою іде святковий натовп щасливих людей і раптом пронизлива тиша. Одночасно. Усі. Першими на порятунок приходять птахи зі світла, що закривають своїми крилами дітей. Тишу порушує дитячий спів. Дорослі та діти починають співати українську пісню. Ой у лузі червона калина швидко лине колоною, повертаючи усе до життя.
Чого ж наша славна Україна зажурилася?
Участь у ході взяли чехи, українці, німці та швейцарці. До колони на ходу приєднувались перехожі. Оксана зазначає, що їм вдалося привернути значну увагу. Люди виходили з барів, стояли вздовж вулиць, спостерігали та знімали.